Вправа номер шістсот дев'яносто вісім. Подайте тричлен у вигляді квадрата двочлен. Номер один. Б квадрат мінус два б плюс один дорівнює. Перевіряємо знак. Маємо знак мінус. А отже, це різниця, квадрат різниці. Шукаємо два квадрати. Б квадрат та один. Записуємо b квадрат, один в квадраті. Перевіряємо подвійний добуток. два на b на один. Отримали два б. А отже, цей тричлен ми можемо згорнути в b мінус один в квадраті, в квадрат різниці. Номер два. чотири плюс чотири ен плюс n в квадраті. Дорівнює. По-перше, знак. Все додатнє, а отже, це квадрат суми. Далі шукаємо два квадрати. чотири. Це в нас буде два в квадраті, n в квадраті, подвійний добуток два на два на n. Отримали чотири ен. Перевіряємо. Тобто згортаємо, отримуємо два плюс n в квадраті. Номер три. Х квадрат мінус чотирнадцять ікс плюс сорок дев'ять. По-перше, знак. Маємо мінус, а отже це квадрат різниці. Далі шукаємо два квадрати. Маємо х квадрат та маємо сорок дев'ять. Це сім в квадраті. Мінус чотирнадцять ікс. Перевіряємо подвійний добуток. два помножити на х помножити на сім. Отримали мінус чотирнадцять ікс. Тобто згортаємо в квадрат різниці, це в нас буде х мінус сім в квадраті. Номер чотири. чотири а в кубі плюс чотири а б плюс b квадрат. Дивимося на знак. Все додатнє, а отже це квадрат суми. Далі, тут тільки а в квадраті. Далі шукаємо два квадрати. чотири а в квадраті можемо представити як два а піднесене до квадрату. А b в квадраті – це b в квадраті. Шукаємо подвійний добуток два на два а на b. Отримали чотири а б. Так? Перевіряємо чотири а б тут, чотири а б тут. Тобто згортаємо, отримаємо два а плюс b піднесене до квадрату. Номер п'ять. дев'ять ікс квадрат мінус двадцять чотири ікс ігрек плюс шістнадцять ігрек квадрат. Дорівнює. Маємо знак мінус, а отже це квадрат різниці. Шукаємо два квадрати. Дивимося. дев'ять ікс квадрат. Це буде три ікс піднесене до квадрату. шістнадцять ігрек квадрат. Це в нас буде чотири ігрек піднесене до квадрату.
Подвійний добуток два помножити на три ікс на чотири ігрек. Перевіряємо. два на три – шість, на чотири – двадцять чотири. двадцять чотири ікс ігрек. Дивимося, двадцять чотири ікс ігрек. А отже, згортаємо, це в нас буде три ікс мінус чотири ігрек у квадраті. Номер шість. А у шостій мінус два а куб плюс один. Знак мінус, квадрат різниці. Переписуємо. А куб підносимо до квадрату, це а в шостій. Одиниця – це одиниця в квадраті. Шукаємо подвійний добуток два а в третій помножене на один. Дивимося, це буде два а в третій. Перевіряємо, маємо два а в третій. А отже, згортаємо квадрат різниці, це буде а в кубі мінус один до квадрату. Номер сім. тридцять шість а в шостій мінус вісімдесят чотири а куб b в п'ятій плюс сорок дев'ять b в десятій. Знак. Знак мінус, квадрат різниці. Шукаємо два квадрати. тридцять шість а в шостій. Це в нас буде шість а у кубі піднесене до квадрату. сорок дев'ять b в десятій. сім b в п'ятій піднесене до квадрату. Мінус подвійний добуток два на шість а в кубі на сім b в п'ятій. Рахуємо. два помножити на сім – чотирнадцять, чотирнадцять помножити на шість – вісімдесят чотири, а куб b в п'ятій. вісімдесят чотири а куб b в п'ятій. Згортаємо, отримаємо шість а куб мінус сім b в п'ятій. І все це до квадрату. Номер вісім. вісімдесят один х в четвертій y у восьмій мінус тридцять шість х квадрат y в четвертій z у шостій плюс чотири зет в дванадцятій. Дорівнює. Знак мінус, тобто квадрат різниці. Шукаємо два квадрати. Маємо вісімдесят один, по-перше, це дев'ять в квадраті, х четвертій – це х в квадраті, та y у восьмій – це y в четвертій. І все це ми підносимо до квадрата. Перевіряємо, роздамо цей показник степеня кожному з множників. дев'ять в квадраті – вісімдесят один, х в квадраті до квадрату х четвертій та y в четвертій множимо на два y у восьмій. Далі шукаємо другий квадрат. чотири зет в дванадцятому. Це в нас буде два зет у шостій піднесено до квадрату. Перевіряємо чотири зет у дванадцятій.
Записуємо подвійний добуток. дев'ять х квадрат y в четвертій на два z у шостій. Перевіряємо. два на два – чотири, чотири на дев'ять – тридцять шість, х квадрат, y в четвертій, z в шостій. Перевіряємо. тридцять шість х квадрат, y в четвертій, z в шостій. Так, тепер можемо згорнути. Це в нас буде дев'ять х квадрат y в четвертій мінус два зет у шостій, піднесене до квадрату. Вправа номер шістсот дев'яносто дев'ять. Знайдіть значення виразу, подавши його попередньо у вигляді квадрата двочлена. Номер один. Y квадрат мінус вісім ігрек плюс шістнадцять. Знак мінус, тобто квадрат різниці. Далі шукаємо два квадрата. Y в квадраті, шістнадцять це чотири в квадраті, мінус подвійний добуток два на y на чотири. Перевіряємо. два на чотири – вісім y. Згортаємо. Буде y мінус чотири в квадраті. А тепер підставимо значення. Y дорівнює мінус чотири. Мінус чотири та мінус чотири в квадраті. Це буде мінус вісім в квадраті. Підносимо до парного показника степеня, а отже отримаємо додатнє число вісім в квадраті буде шістдесят чотири. Номер два. С квадрат плюс двадцять чотири це плюс сто сорок чотири. Перевіряємо знаки. У нас все додатнє. А отже, це буде квадрат суми. Шукаємо два квадрата. С квадрат. сто сорок чотири – це в нас дванадцять в квадраті. Записуємо подвійний добуток. два на c на дванадцять. два на дванадцять – двадцять чотири. Перевіряємо двадцять чотири це. Згортаємо. Це в нас буде c плюс дванадцять до квадрату. Підставляємо, це дорівнює мінус десять, тобто мінус десять плюс дванадцять до квадрату. Це буде два в квадраті та дорівнює чотири. Номер три. двадцять п'ять ікс квадрат мінус двадцять ікс ігрек плюс чотири ігрек в квадраті. Дорівнює. Знак мінус, а отже квадрат різниці. Шукаємо далі два квадрати. двадцять п'ять ікс квадрат. Це в нас буде п'ять ікс піднесене до квадрату. чотири ігрек в квадраті. Це в нас буде два ігрек піднесене до квадрату. Пишемо подвійний добуток. два на п'ять ікс помножене на два ігрек. Перевіряємо. два на п'ять – десять, на два – двадцять ікс ігрек, мінус двадцять ікс ігрек.
Згортаємо. Буде п'ять ікс мінус два ігрек піднесене до квадрату. Підставляємо значення. Х дорівнює три, тобто п'ять помножене на три мінус, тут, тут же знак мінус, два помножене на п'ять і п'ять. Все це до квадрату. Дорівнює п'ятнадцять мінус одинадцять в квадраті. Це в нас буде чотири в квадраті, а отже шістнадцять. Номер чотири. сорок дев'ять а квадрат плюс вісімдесят чотири а б плюс тридцять шість б в квадраті. Дорівнює. Маємо все додатнє, тобто це квадрат суми. Шукаємо два квадрати. сорок дев'ять а в квадраті – це сім а піднесене до квадрату, тридцять шість б в квадраті – це шість б піднесене до квадрату. Записуємо подвійний добуток два на сім а та на шість б. Перевіряємо. два на шість або сім на шість – сорок два, помножити на два – вісімдесят чотири, вісімдесят чотири а б. У нас вісімдесят чотири а б. А отже, цей тричлен є квадратом суми сім а плюс шість б. Підставляємо значення. Так, сім помножити. А – це одна ціла одна сьома. Давайте представимо у вигляду неправильного дробу. Це буде сім плюс один – вісім сьомих. Так. Плюс шість б, b – це дві цілих п'ять шостих. Так само представляємо у вигляді неправильного дробу. дванадцять плюс п'ять – сімнадцять шостих. Підносимо до квадрату. сім та сім скорочується, шість та шість скорочується. Отримаємо вісім плюс сімнадцять піднесене до квадрату дорівнює двадцять п'ять у квадраті. Це у нас буде шістсот двадцять п'ять.